Добрий день, мене звуть Олександр. Сьогодні ми працюємо на Київщині. Максим вже хоче набрати нам водички. Дивіться, приїхали ми на свердловину на заміну насоса. Вон стара свердловина. Почали його витягати, зразу зрозуміли, що насос застряг. Тобто його вже замулило. А скільки вода, бачите перчатки які. Вода в цій свердловині, глибина 83 метри, має дуже багатий вміст металу. Дуже багатий. Тобто тільки ми вон торкнулися, вже всі, всі брудні. Ми запропонували людям зробити нову свердловину. Був варіант робити в криниці і зразу завести в дом, чи робити у приямку. Ну, люди нас прохали, щоб ми криницю не чіпали, тому зробили ми свердловину біля приямка. І зараз відкопаємо, заведемо воду в приямочок і там поставимо насос, і все це зразу підключимо, і все це буде працювати. Зробили ми свердловину буквально, ну, може, промиваємо 10-15 хвилин. Бачите, водичка йде яка. Тут 100% більше куба. І вода, до речі, дуже смачна. Вже замовниця її спробувала. І бачите, Максим вирішив нам такої водички набрати на каву. В общем, така абісінська свердловина замість ремонту старої свердловини. Ну, по ціні воно вийшло майже те ж саме, що доставати застряглого насоса і потім чистити стару свердловину, чи зробити нову свердловину. Ну, ми даємо гарантію не те, що пожиттєво, але дуже близько до цього. Тобто, коли ми зробили свердловину, ми, по-перше, гарантуємо, що вода не закінчиться. Тобто, отак, скільки насос буде працювати, стільки вода буде текти. Ну і намагаємося знайти воду, щоб вона була з найменшою кількістю металу. Ну і по ціні Якщо порівнювати абісінську свердловину і свердловину під занурювальний насос, та ще й на 83-87 метрів тут, то розумієте, разниця буде дуже приємна для власників будинку. Так що кому потрібна свердловина абісінська під поверхневий насос, ми робимо свердловини, можемо робити в криниці, в приміщенні, біля приямку, в приямку, в общем-то, де у вас іде труба, щоб підключити в будинок, там можемо зробити і свердловину. Ну, в даному випадку приямку зробимо біля приямку і заведемо в приямок, щоб людям потім, господарям, не цей насос, щоб зимою не перемерзав. Так що Олександр і десь там он вже Максим готує новенький насос.